Фух, всім привіт, друзі, ви на каналі Лудчак одинадцять к. Сьогодні я вам скажу, як зробити кислотну карту. Беремо спочатку, коротше, не знаєте, як що ви що, беремо очень новий блок і розширюємо його. Потім беремо шприц і далі, ой, ну той водяний пістолет, і в нього кидаємо, ну, отак от, коротше, оцей шприц. Оцей шприц маємо вколити в водяний пістолет. Далі нажати на цю кнопочку сюди і зробити це все зеленим. Ну, бо це так тоді допоможе бути. То, ну, ну, бо я роблю, коротше, кислотну карту. Я хоч, я захотів все зробити. Це так якби світло ось тут є. Ну, це початок, а там, де глибше, там отут уже буде зеленіше. Робіть на всю карту, не на всю, як вам подобається. Але щоб був, був зелений колір. Ну, світло-зелений і темно-зелений. І так. Готові. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я забув це все отак от зробити. Заморозити це все. Це хороше діло. Хопа. І тепер скакаємо. І мелон здихає. Ну, якщо ви, ви так любите погратися, то ще й так би, о, я зараз, ну, і отак от. Можете зробити ось так. Якщо на це відео набереться два лайки, ну, то я вам скажу, як зробити та карта лава. Ну що, готові? Хто забув? Два. В смысле, два, не то два написав. Два. Хто не розуміє англійську мову, у вас проблема. Два ліки. Це лайки. Два лайки.
Mm-hmm.